Так, увага! А ми сьогодні з вами готуємо неймовірно смачнющий, швидкий у приготуванні салатик, який стане окрасою будь-якого святкового столу, в тому числі і новорічно-різдвяного. Тож не гаємо часу, поїхали! Для початку нарізаємо пекінську капусту, або можете просто її порвати руками, як вам буде смакувати. До нашої пекінської капусточки додаємо підкопчену грудку, цибулю порей, смачнющу кукурудзу, відварені яйця, обов'язково болгарський перець, сіль і спеції за смаком. А далі я додаю свій фірменний соус. Це щось на кшталт тартару, все гарнесенько перемішали. Обов'язково викладаємо на гарнючу тарілочку, щоб більше смакувало, і насолоджуємося неповторним смаком. Обов'язково зберігай рецепт, щоб не загубити на новорічні свята. Тому готуйте смачно.